Книга Вихід, глава 38. І зробив він жертівника з акаційного дерева, 5 ліктів довжина його і 5 ліктів ширина його, квадратовий, а вишина його 3 лікті. І поробив він роги його на чотирьох кутах його, з нього були роги його, і пообкладав його міддю. І він поробив усі речі жертівника, горшки, шуфлі, і кропильниці, видельця, і лопатки на вугілля. Усі речі його поробив він із міді. І мережу зробив він із міді для жертівника роботою сітки, під лиштву його здолу до половини його. І вилив він 4 каблучки на чотирьох кінцях його для мідяної мережі на вкладання для держаків. І поробив він держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх міддю. І повсовував він ті держаки в каблучки на боках жертівника, щоб ними носити його. Порожнявим усередині зробив його з дощок. І зробив він умивальницю з міді та підставу її з міді, з дзеркалами жінок, що сповняли службу при вході скинії заповіту. І зробив він подвір'я. На південну сторону, на полудень запони того подвір'я, суканий вісон 100 ліктів, а стовпів для нього 20, а їхніх підстав із міді 20, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону півночі 100 ліктів, стовпів для них 20 і підстав для них 20 із міді. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону заходу запони 50 ліктів, стовпів для них 10 і підстав для них 10. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону переду сходу 50 ліктів, запони до боку 15 ліктів, стовпів для них 3 і підстав для них 3. А для другого боку з тієї й з тієї сторони брами подвір'я запони на 15 ліктів, стовпів для них 3 і підстав для них 3. Всі запони подвір'я навколо віссон суканий, а підстави для стовпів мідь, гаки стовпів та обручів їхніх срібло, а обклад верхів їх срібло, і вони всі стовпи подвір'я поспинані сріблом.
А заслона брами подвір'я – робота гаптівника, блакиті пурпури, червень та суканий вісон, і 20 ліктів довжина, а вишина в ширині 5 ліктів, відповідно запонам подвір'я. А стовпів для них 4, і підстав для них 4 із міді. Гаки їх срібло, і обклад верхів їх та їхніх обручів срібло. А всі кілки для скинії для подвір'я навколо мідь. Оце перелік скинії, скинії свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея за допомогою левитів під рукою Ітамара, сина Аарона, священика. А Бецал'їл, син Урія, сина Хура, Юдиного племени, поробив усе, що Господь наказав був Мойсеєві. А з ним Оголіяв, син Ахісамахів, Данового племени, оброблювач і мистець, і гаптівник блакиттю, і пурпуром, і червенню, і віссоном. Усе золото вжите для праці в усій роботі святині, то було золото колихання, 25 талантів та 7 сотень і 30 шеклів на міру шеклем святині. А срібло полічених у громаді мужів 100 талантів та 1775 шеклів на міру шеклем святині, на голову бека, цебто половина шекля на міру шеклям святині для кожного, хто переходив при переліку від віку 20 літ і вище, для 600 тисяч і 3550. І було 100 талантів срібла на відлиття підстав святині та підстав завіси, сотня підстав на сотню талантів, талант на підставу, а з 1775 шеклів поробив він гаки для стовпів і пообкладав їхні верхи та поспинав їх. А міді колихання було 70 талантів та 2400 шеклів. І поробив він із неї підстави входу скинії заповіту, і жертівника мідяного, і його мідяну мережу, та всі речі жертівника, і підстави подвір'я навколо, і підстави брами подвір'я, і скинійні кілки, і всі кілки подвір'я навколо. Амінь.